Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java, і сьогоднішня тема версія восьма Base шістдесят чотири. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, Base шістдесят чотири – це процес, який перетворює двійкові дані, масив byte, у рядковий формат ASCII із використанням шістдесяти чотирьох різних друкованих символів. Формат ASCII є безпечний для передачі через текстові протоколи та може легко передавати між різними системами. Сьогодні розберемо декілька видів кодування Base шістдесят чотири. Давайте подивимось. Спочатку я використовую шлях до файлу. Про шляхи, до речі, розбирали в попередньому відео. A P I, Files A P I. Так, буду використовувати картинку, яку ми використовували, коли розбирали стріми. Просто для того, щоб отримати з неї байтики. Добре, давайте перейдемо. Перший метод encoder. Звичайне форматування Base шістдесят чотири, в якому є символи плюс і правий слеш. Так, можна перейти в Base шістдесят чотири. Зараз ми їх подивимось, вони десь тут. А, ось. А, to Base шістдесят чотири. Як ви бачите, тут є великі літери, маленькі літери. Так, де тут? О, маленькі літери, цифри і плюсик, і правий слеш. Тобто це звичайне кодування Base шістдесят чотири. І як нам отримати стрінгу Base шістдесят чотири, нам треба у класу Base шістдесят чотири викликати статичний метод getEncoder і передати туди в метод encodeToString наші байтики getBytes. У мене метод є getBytes. Що я тут роблю? Я просто звертаюсь до а, файла stream крапка J P E G, оцей наш, по цьому шляху, і отримую байтики всього цього файлу, який є. Так, отримую байтики, передаю в метод і отримую кодовану стрінгу Base шістдесят чотири формату. Давайте запустимо, подивимося, як вона виглядає. От такий у нас довгий ряд. О, до речі, багато, багато. Ну, скільки байтиків, в принципі, стільки і виходить кодування Base шістдесят чотири. Добре, давайте подивимось тепер наступний варіант.
Це U R L Encoder. Так. Це кодування, яке може використовуватись, наприклад, в назвах U R L або назвах файлів, тому що не використовуються символи плюс і правий слеш. Замість них використовується мінус і нижнє підкреслення. Так, давайте повернемось до Base шістдесят чотири. Так, to Base шістдесят чотири U R L. Як ви бачите, логіка така ж сама: великі літери, маленькі літери, а потім цифри, і замість плюсика у нас мінусик. Ну, так буває. І замість правого слеша у нас нижнє підкреслення. І ось всі ці символи, вони дозволяються для того, щоб писати U R L, або, наприклад, назви файл, package ів і тому подібне. Так, ми знову отримаємо getBytes, getBytes, ми будемо звертатись постійно до одного і того самого файлу. І щоб нам робити U R L-encoder, то нам у класа Base шістдесят чотири треба викликати метод getURLEncoder статичний, а у нього encodeToString. І також передаємо байтики. І отримаємо кодовану стрінгу у вигляді Base шістдесят чотири. Дивимось, вся така ж сама логіка. Воно кодує, але замість плюсиків мінусики, замість правого слеша, як ви бачите, нижнє підкреслювання. А де тут мінус? Де тут я його бачив? О, ось, мінус. До речі, можна подивитися. Дивитись, давайте зробимо ось таким чином. Бачите? Так, нижнє підкреслювання. Давайте знайдемо десь плюс, і під ним повинен бути мінус. Ось. Плюс, мінус. Все. А всі інші, як ви бачите, символи повинні бути однаковими. Добре. Давайте подивимось наступний варіант — це MimeEncode. Або MIME. По-різному, в принципі, його називають. Так, MimeEncode. Це кодування типу MIME. Multipurpose Internet Mail Extensions. А, Multipurpose. О. Яке використовується для кодування даних для вкладень в електронній пошті, довжина якого кожного рядка не перевищує сімдесят шість символів. Забезпечується символом повернення каретки, за яким йде символ нового рядка. Ось таким ось чином. Тобто він використовує звичайний Encoder. Маю на увазі те, що він використовує ось це кодування звичайне.
Але при цьому кожні сімдесят шість символів тільки в одному рядку. Ну і, в принципі, вся логіка. Для того, щоб його використовувати, нам треба Base шістдесят чотири, викликати метод getMimeEncoder, to encodeString і також передаємо байтики. Давайте, знаєте що, зробимо ось так. Одразу всі три, щоб було краще подивитись. Ось таким ось чином. Бачите, сімдесят шість символів рівно. Давайте догори його піднімемо. І так, що у нас? Ми бачимо, що тут правий слеш і тут правий слеш, а тут нижнє підкреслення. Отже, він використовує базові налаштування Base шістдесят чотири, не U R L тип. Ось таким ось чином. Добре. Наступне декодер. Все правильно. Все, що ми можемо закодувати в Base шістдесят чотири, тепер ми можемо його декодувати. І щоб показати, що, наприклад, string, який ми хочемо кодувати спочатку, це є оригінальний, він при кодуванні, а потім декодуванні буде однаковий. Що ми тут робимо? У нас є якась стрінга, я її в консоль друкую, потім просто звертаюсь до енкодера. В принципі, ніякої важли... немає значення. Головне, щоб яким енкодером ви кодуєте, то таким декодером треба і декодувати. Так, Original передаю байтики, тут тільки байтики приймаються, тому наші стрінги треба взяти метод getBytes, і він повертає масив байтів. Отримали цю стрінгу, я їй покажу, як вона виглядає в консоль. Далі я використовую цю стрінгу, передаю метод decode у статичного метода getDecoder. Тут, якщо getEncoder, то тут треба getDecoder. Якщо, давайте отак. Декодер є getMimeDecoder, getURLDecoder. Якщо ви тут encoder, то тут decoder. Якщо тут U R L encoder, то тут U R L decoder. Якщо MimeEncoder, то логічно, що і декодувати треба теж MimeEncoder. Добре, отримали байтики. При декодуванні, до речі, ми отримаємо також байтики. Але вони вже будуть співпадати з тими байтами, які в нас були з самого початку. Ми їх сюди ж передаємо байтам, тому і ми отримали декодування також byte. Але щоб отримати стрінгу, ми а, просто передаємо в new string і отримаємо стрінгу на основі цих байтиків. Друкую її також в консоль і показую, що декодована стрінга, вона співпадає з оригінальною. Давайте запустимо, подивимось, чи так воно все є. Very cool text. Отак от він виглядає Base шістдесят чотири, звичайний Encoder. Потім, коли я декодую, також very cool text, і він так true, коли ми робимо equals, порівнюємо, тож значення тих, цих стрінгів однакові.
Отже, в восьмій версії Java у нас є можливість кодувати наші стрінги, у яких ми беремо байтики, або взагалі масив байтів в стрінгу Base шістдесят чотири аж цілих трьох видів: звичайним енкодером, U R L-енкодером і MIME-енкодером. А також ми можемо цю стрінгу потім декодувати в наші оригінальні байтики або масив байтиків. Я вже казав, де це можна використовувати. До речі, Base шістдесят чотири також можна використовувати, щоб передавати а, як картинку. Тобто ми там вказуємо, що це Base шістдесят чотири, і H T M L знає, як читати цей Base шістдесят чотири, може цю картинку нам відобразити. Якщо ми так беремо, наприклад, байтиками, як мою stream JPEG, і відправляємо її в H T M L код, там дається image S R C, треба передати параметри, і Base шістдесят чотири туди передаємо, і вона її буде нам читати і відображати. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.